Ворожі дрони «Камікадзе», робота сервісних центрів, прийом пацієнтів в укритті. В ефірі оновлений випуск новин. Вітаю вас. Над Вінницькою областю 12 жовтня у другій половині дня сили протиповітряної оборони збили два ворожі дрони «Камікадзе». Про це повідомив начальник Вінницької ОВА Сергій Борзов у телеграм-каналі. 12 жовтня Вінниччину ворог атакував двома дронами «Камікадзе» силами протиповітряної оборони. Обидва ударних безпілотники знищено, написав він. Як відомо, країна-агресор Російська Федерація останнім часом використовує іранські дрони «Камікадзе» як альтернативу крилатим ракетам. Дальність польоту таких дронів становить 1000 кілометрів. Вони розвивають швидкість до 185 кілометрів на годину. На носовій частині такий апарат переносить вибухівку вагою до 50 кілограмів. Літають вони доволі низько, тому їх важко визначити системами ППО. На Вінниччині катапультувався пілот, який збив 5 шахідів та 2 ракети. 12 жовтня близько 9 години вечора поблизу Вінниці зазнав аварії винищувач однієї із бригад тактичної авіації повітряних сил. Льотчик успішно катапультувався, почувається добре. Льотчик виконував бойове завдання зі знищення над Вінниччиною ворожих дронів «Камікадзе». Цього дня пілот уже знищив 5 шахідів, 3 на півдні України та 2 над Вінницею. А напередодні під час масового ракетного обстрілу збив 2 крилаті ракети окупантів. Через невстановлені технічні причини льотчик почав втрачати керування машиною, але зробив усе можливе, аби відвести літак подалі від Вінниці та катапультувався. Причина аварії встановлюється, йдеться у повідомленні повітряних сил ЗСУ. Командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук ініціював клопотання про присвоєння пілоту високого звання Героя України. Мешканців Вінниччини просять повідомляти на 102 інформацію про переміщення ворожої техніки, зокрема дронів «Камікадзе», які нині атакують Вінниччину. Мешканці міста та області, не будьте байдужими та повідомляйте на лінію 102 будь-яку інформацію щодо переміщення ворожої техніки в разі її падіння. Вказуйте місце знаходження, при цьому до місця падіння збитого об'єкта не наближайтесь, уламки не чіпайте. Очікуйте приїзду компетентних служб. Тільки разом ми переможемо, йдеться в дописі Іщенка.
Як відомо, при наближенні іранського дрона «Камікадзе», як правило, в повітрі добре чутно роботу його двигуна. Звук схожий на роботу двигуна мопеда чи бензопили. 12 жовтня 2022 року у зв'язку із перебоями електропостачання не працює національна автоматизована інформаційна система. Через це надання послуг у сервісних центрах МВС призупинено. Йдеться у повідомленні головного сервісного центру МВС. На Вінниччині не призупиняли видачу водійських посвідчень та реєстрацію авто. У нас на зв'язку Володимир Мотичко і маємо змогу почути його пряму мову.
Хочу заспокоїти усіх відвідувачів сервісних центрів МВС у Вінницькій області. Станом на сьогодні усі центри без виключень працюють у штатному режимі. У разі повітряної тривоги надання адміністративних послуг призупиняється, і ми рекомендуємо усім відвідувачам пройти в найближче укриття. До речі, у кожному сервісному центрі при вході в зручному місці доступу є інформація, де найближче укриття до того чи іншого територіального сервісного центру. Тому, будь ласка, не нехтуйте у разі обяви повітряна тривога, адже наразі під час війни учбових тривог не буває. Працюємо ми з вівторка по суботу. У суботу припиняється надання послуг о 16:45. Основні послуги – це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача посвідчень водія, обмін посвідчення водія у разі втрати, викрадення, а також видача міжнародного посвідчення водія. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми завжди будемо раді бачити вас і надати відповідні послуги у найкоротші терміни. До речі, хотів би закликати, що можете користуватися на сайті головного сервісного центру такою послугою, як електронний запис. Це дуже зручно, швидко і доступно.
Прийом пацієнтів в укритті через тривалі повітряні тривоги в Тульчині. Амбулаторія прийматиме хворих в укритті. Враховуючи тривалу повітряну тривогу, Тульчинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини прийматиме хворих в укритті. Про це повідомили в адміністрації амбулаторії. У нас на зв'язку Сергій Кушнір, головний лікар. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про роботу медичного закладу під час повітряних тривог, чому було прийнято відповідне рішення?
Враховуючи те, що наш заклад заключив угоду з 38 тисяч населення, і бачачи те, що люди хочуть звертатися до нас і мають бажання, але ми під час повітряних тривог цього не могли зробити, враховуючи те, що у нас в Тульчинській амбулаторії є заклад радіаційного захисту, ми прийняли рішення приймати там пацієнтів. На сьогоднішній день в радіаційному захисту у нас є підключено засоби інтернету. Ми можемо приймати і проводити повне обстеження людей, і там зроблено у нас прийом лікарів Тульчинської амбулаторії загальної практики. Крім того, зроблений прийом лабораторного відділу нашого, де проводяться всі ті загальні аналізи, які потребуються на сьогоднішній день нашим пацієнтам.
Які саме медичні послуги будуть проводитись в укриттях під час повітряних тривог? Чи це весь спектр послуг, чи якісь конкретні ще зазначите?
Це буде весь спектр наших закладів. Це прийом громадян як лікарями загальної практики сімейної медицини, так і проведення всіх тих лабораторних обстежень, які відповідають нашому пакету послуг.
Дякую вашому медичному закладі і вам, що піклуєтесь про безпеку пацієнтів. На все добре.
Дякую вам.
Сергій Кушнір, головний лікар Тульчинського центру, з нами був на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці презентували вуличну фотовиставку «Україна. Війна та опір». Вона представляє серію робіт американських та українських фотографів, які розповідають про повномасштабне російське вторгнення. На світлинах зафіксовано різні прояви війни, героїзм українських захисників та захисниць, спротив цивільного населення, воєнні злочини російських військових, те, як бойові дії впливають на українців та українок. Деокупований Ізюм вінничан запрошують на благодійну виставку. Автором проєкту є Константин Ревуцький, український фотограф, активний громадський діяч, який нещодавно здійснив поїздку до деокупованого Ізюму разом із вінницькими волонтерами та активістами.
Майже 40 світлин, роздрукованих на полотнах. Також ми вивели це все на екран. Ось далі це презентація фотопроєкту, яка називається «Izium The Occupation». Надалі ми його переносимо в художній музей. З наступного тижня будемо Дякувати Богу, да, щоб все було гаразд, і перенесемо в художній музей. В художньому музеї вона пробуде неділю для всіх вінничан, хто ще не міг побачити чи хоче побачити. А далі ми хочемо поїхати вже по іншим містам і по іншим країнам.
Нагадаємо, з 2 квітня Ізюм був повністю захоплений російськими окупантами. Місто стало ареною масового терору, в якому тим чи іншим чином постраждало майже все населення. Місто зруйноване на 90%, а його мешканці піддавались тортурам та перебували під постійним психологічним тиском. Наразі після деокупації стають відомими тисячі жахливих людських історій. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.